Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою.
Діти, послухайте, що це за спів? Так, це спів пташок навесні. І ми сьогодні його слухаємо не просто так. Настає кінець холодам та морозам. Приходить нова пора року, сонячна і тепла. Вона дарує нам перші квіти і зустріч із перелітними пташками, що повертаються із вирію. Послухайте загадку. В гості кожна у свій час. Дві сестри ідуть до нас. Спершу йде біловолоса зі снігами та морозом. Потім друга завітає, лютий холод проганяє. Як ви гадаєте, про яких двох сестер йдеться у цій загадці? Так, це про зиму і весну. Справді, зараз уже розпочалася весна. Настав перший весняний місяць – березень. Це пора ранньої весни. На дворі ще холодна погода, але якщо уважно подивитися, довкола можна помітити перші весняні ознаки. Удень стає тепліше, частіше показується сонечко. Сонечко зараз піднімається вище, промінці його стали яснішими і лагіднішими. Снігове покривало починає тоншати від сонячних промінчиків. Сонячного дня можна помітити, як дружно і весело падають краплі з бурульок на дахах, як з'являються перші струмочки талої води. Повеселішали і гілочки дерев. Вони радісно тягнуться вгору. Зовсім скоро їхні бруньки почнуть готуватись до розпускання, набубнявіють, збільшаться. Змінилася і поведінка пташок. Згадайте, як горобці поводилися взимку. Сиділи собі, розпушивши пірячко, а часом їх зовсім не було видно, тому що пташки ховалися від холоду. А тепер горобчики бадьоро цвірінькають. Мабуть, так вони радіють з початку весни, так кличуть своїх товаришів, перелітних пташок, скоріше повертатися додому. А зараз давайте поспостерігаємо за природою і визначимо перші ознаки настання весни. Подивіться на небо, яким воно стало?
Так, небо стало ясним, блакитним. Хмарок на небі небагато, а ті, що є, білі та пухнасті, легенькі та високі. У небі сяє сонце, яке вже піднялось досить високо, високо. А яким стало повітря? Так, повітря стало теплішим. Ясного дня ми не відчуваємо морозу. Якщо зняти рукавички, то руки одразу не мерзнуть, так як це було взимку. Вітер не крижаний, яким він був узимку, а значно тепліший та приємніший. А що відбувається зі снігом навесні? Вірно, сніг починає танути, він робиться щільнішим, снігова ковдра щодень тонша. Від талого снігу з'являються калюжі під дахом, куди вода капає з бурульок, та перші струмочки талої води. А чи змінилася поведінка птахів? Так, птахи щебечуть голосніше, рухаються жвавіше, не ховаються, а намагаються погрітися під промінцями першого весняного сонечка. А тепер, коли ви вже багато знаєте про весну, давайте пограємо у логічну гру «Можна чи ні?». Я буду ставити запитання, а ви відповідаєте на них показом прапорців певного кольору. Коли йдеться про безпечну поведінку, покажіть зелений прапорець, а коли йдеться про небезпечну поведінку – червоний. Отож, розпочнімо. Чи можна смоктати бурульку? Ні. А чи можна ходити під дахами там, де висить бурулька? Ні. А можна пускати кораблик у струмок? Так. А чи можна куштувати воду із струмка? Ні, ні в якому разі. А чи можна знімати з сонячного дня рукавички? Так. А чи можна ранньою весною знімати шапку? Ні. А з дорослими можна бути біля ставка? Так. А чи можна ходити по кризі навесні? Ні. Діти, так яка зараз пора року? Весна. Молодці. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей.